Субмарина власними руками. Одесит Василь Чікур здійснив своє найзаповітніше бажання. Власноруч побудував підводний човен. Чоловік усе життя провів на морі, тому завжди хотів мати власне судно.
Перше враження, я не знаю, мені здавалося, що я злітав у космос. Я не міг до вечора заспокоїтися ніяк, було відчуття такого кайфу, що передати це неможливо.
Триметровий підводний човен більше схожий на космічний корабель. Він опускається під воду на 50 метрів і може розвинути швидкість до 6,5 кілометрів за годину. Мрія обійшлася українцю у 100 тисяч гривень. Чоловік сподівається заробляти своїм дітищем гроші.
Довести її до тих показників, що я вже говорив далі, щоб вона могла робити фігури вищого пілотажу, а потім пробувати робити лодки для продажу, для прокату, там, двох, трьох, п'ятимісні.
Підприємець сподівається, що чимало одеситів захоче зануритися у Чорне море на власній субмарині. Єдине, чого боїться винахідник – українських чиновників. Вони можуть не зареєструвати приватне підводне судно.